У дві тисячі сімнадцятому році до нас у Юрковецьку сільську раду звернулося товариство з обмеженою відповідальністю «Клондайк два» про виділення земельної ділянки із запасу Юрковецької сільської ради не сільськогосподарського призначення для розташування станцій сонячних батарей. Це питання винеслося спочатку на обговорення депутатів сільської ради, тому що без депутатів голова на той час у нас сільська рада ще не була об'єднаною громадою. Звичайно, приймати рішення голова не мав права, тому депутати прийняли рішення про те, щоб погодити цю заяву, прийняти до уваги, до розгляду, і вирішили виділити земельну ділянку. Ну, поряд із цим мало пройти ще громадське обговорення. Клондайк два дав оголошення у газету «Голос краю». Там було розміщено оголошення. Правда, на зустріч прийшло не, небагато людей, але хто цікавився, звичайно, прийшли. Громадське обговорення пройшло, тому все, депутати сільської ради виділили земельну ділянку розміром чотири з половиною гектари для розміщення, просто більше її не було. Ця земля знаходиться на виїзді з Юрківців в сторону Вербівців, права сторона, там є такий південний схил. Виділили, звичайно, було розроблено документацію по проект відведення на земельну ділянку в оренду. Пройшло знову обговорення, погодження, зроблено, виготовлено кадастровий номер, виготовлено проектну документацію, розроблено технічну документацію по встановленню сонячних батарей і під відведення сонячної станції. Було погоджено з Києвом. І на сьогоднішній день Клондайк два сплачує орендну плату, хоч вони не приступили ще до роботи, але за оренду, у зв'язку з тим, що договір на оренду землі вже заключений, вони здійснюють оплату, орендну, орендну плату за землю. Сьогодні приїздив представник із турецької фірми, яка буде встановлювати сонячні батареї. Оглянули територію, прийняли рішення, що все ж таки, ну, вона підходить, є дозвола, тому що е, ця фірма працює тільки тоді, коли все прозоро, всі роботи, які будуть виконуватися, вони будуть виставлятися на прозоро, будуть висвітлюватися і мають відповідати всім законам України, щоб не було порушення, не було ніяких порушень.
Планується так, що до нового року ця станція має запрацювати. Але чи так відбудеться, чи не відбудеться, я, звичайно, гарантувати не можу. Ну, в принципі, так як вони почали працювати і є погодження з усіма службами, то надіємося, що буде. Кошти за оренду, які сплачуються за землю, звичайно, витрачаються на потреби громади села Юрківці. Ну, перші проплати то було закуплено матеріали для ремонту першого поверху Юрковецької З З С О для підготовки до нової української школи, так як сьогодні стартував навчальний рік, ну, з першого вересня стартував навчальний рік, і першокласники пішли вже за програмою нової української школи. Звичайно, кожна школа готувала свої приміщення, ну, наша школа так само почала підготовку, і, звичайно, ці гроші, щоб було видно, куди вони вже пішли. Така була домовленість з депутатами сільської ради про те, що саме використовується земля в Юрківці, значить, на потреби цього, цього села будуть витрачатися кошти за оренду землі. Це громада відчула, побачила.
Мы очень, благо, он очень благодарит за представленные условия, в первую очередь за такую прекрасную территорию и за ваше такое гостеприимство, то, что вы показываете, это действительно нас радует.
El, el birliğinden güzel bir şeyler yapacağız.
Вместе с двумя руками мы сделаем все, что нужно, самое лучшее, потому что с одной рукой ничего не...
Ви тільки працюєте по сонячних батареях, чи у вас є спектр діяльності ширший?
Первое есть строительство, направление строительства жилые, там, значит, это второе, значит, направление это э, зерноперерабатывающие э, э, заводы,
Так. Так. Всю, а
Элеватор.
элеваторы, э, выпуск любой продукции зерна.
И осветители.
Если, да. Третье, третье, что они еще делают, это осветительные э, для городов, там все.
Лампи, е, зверху стоїть е, панель, а
Батарея.
Через сонячні.
набирає цього, а вечором світить. Так що не треба ніякої.
Это солнечная, а еще лед панели.
И, и домашняя система, допустим, освещение домашних систем, то есть обеспечение дома, дома э, через солнечную энергетику.
Якщо є е, об'єкти, починаючи домашні, школи, садки, і це все можна.
Ми очікуємо, ну, на, у нас таке бачення і очікуємо, і ми знаємо, що у першу чергу сюди будуть трудовлаштовані, якщо буде працювати станція, будуть трудовлаштовані наші жителі нашого села, ну, з відповідною освітою. Ну, вже можу сказати, що бухгалтер – це жителька нашого села Юрківці, молода, перспективна пані. А решту спеціалістів будуть підбирати, бо вони мають мати певну освіту і будуть село. А це вже, якщо будуть трудовлаштовані наші жителі, звичайно, ще буде йти прибутковий податок сюди. Ну, і є домовленість про те, що якщо вже станція буде працювати, то прибутковий податок буде рахуватися до нашої громади, за оренду землі буде більша плата, бо це поки вони не використовують, то вони сплачують уже, але потім там вже будуть це. Ну, звичайно, Ми надіємося, що все ж таки буде допомога нам і в соціальній сфері від Клондайк два, і ми це відчуємо.
Зрозуміло, гарно дякую.